Ось обсадну трубу садять, а зсередини желонкою робиться взвесь із води і піску. І так садиться обсадна труба. Зараз покажу. Ось у дірку, кому дивіться. Вон дзеркало води видно в скважині. Десь приблизно 3 метри від поверхні він блищить.
Смотри, там ни щебенки, ничего же. Тут могла упасть, понял? Вот отсюда.
Да, ось поставили обсадну, декілька секцій, і зверху вороток. Тепер дивіться уважно.
Вибив її?
Це пісок із желонки. Тепер дивіться уважно. Це желонкою робить взвесь із води і піску. І дивіться на обсадну на рівень.
Чай одну вибіг.
Той раз якось легенько пішла. От за счет вакуума. Бачите, що робиться? Ось. Отаке. І отак із желонки вибивається той пісок, що достали із скважини. Робота не дуже хитра, але дуже технологічна. Треба розуміти, що робиш. Тут тільки досвід. Тут розказати, як зробити, неможливо. Хлопці, що приїхали скважину зробити, оце їх інструмент. Ну, інструмент іншим не може бути. Це завжди ржаві труби, але це комплект обсадних труб, це жимок, вороток, це черв'ячок. Ось перша обсадна з коронкою, ну, зубаста. Але подивіться, в причепі листя, мабуть, за декілька років згнило, лежить. Просто, блядь, капець, таке все в гівні. Взагалі хлопці вміють робити, от зробили і розуміються на цьому. Але хламони страшні. От повинні зараз поставити, відкачати воду своїм насосом. А поставили свого насоса, а він у них підклинений. До речі, у них своя контора, яка ремонтує насоси. Значить, хлопці, що ремонтують насоси, приїхали зі своїм насосом на об'єкт з підклиненим мотором. Ну, таке.
От готова скважина, насосом відкачуємо першу воду. Зараз на пробу стакан нальємо води, нап'ємось.
А я говорю, сейчас через 3 минути.
Ну, хвилин 20 треба, да, покачати?
Ні, зараз ще 2 минути, я буду пробувати вже.
Да? Насоса я свого достав, бо їхній так і не запрацював. І обов'язковий тест. Свіжа прокачана вода. Треба спробувати закип'ятити. Зараз пару хвилин закипить вода, і ми побачимо. Ну, на смак вода чиста. Без запаху, без привкуса. Ну, у батька изначально на тому місці була гарна питна вода. Так, вода закипіла, чиста скважини, дивимось на просвіт. Вода ідеальна, заліза немає, осаду немає, муті немає, прозора. Чисто все отримали те, що хотіли. Скважину відновили. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. Будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.